Продаж будинку в стилі хай-тек в садовому товаристві в Києві на Воскресенці, всього 80 метрів до озера Райдужне. 9 соток землі, 400 квадратних метрів, 3 повноцінних поверха, але два з яких вгору та один вниз. У нас своя свердловина 90 метрів, свій септик переливний. До будинку заведено 30 кВт електроенергії, три фази, стоять лічильники день-ніч. Є вихід для зарядки електромобіля. Залита чаша під басейн розмірами 9 на 4 з різною глибиною від 1,20 м до 2,20 м. Також встановлений автополив на ландшафтних ділянках. А наш дах ідеально підійде для розміщення сонячних панелей, як у нашого сусіда. На першому поверсі у нас простора кухня-вітальня, гардеробна, санвузол та кабінет. Такої просторої кухні-вітальні ви, напевно, ще не бачили. Тут 53 квадратних метри. Це майже двохкімнатна квартира в Києві. На другому поверсі у нас три спальні кімнати, одна із яких господарська, мастер-спальня зі своєю гардеробною та санвузлом, та дві дитячих. Також є загальний санвузол ще на коридорі на дві інших кімнати. Повноцінний підвал, який планувався використовуватися як спортзал. Є в нас місце для хамаму, є санвузол, свій душ. Тут повинен був стояти більярдний стіл. Тобто це зона максимального відпочинку. А так як будинок у нас монолітний, зараз це приміщення використовується як бомбосховище. А зараз ми покажемо вам серце цього будинку, а саме технічне приміщення, де в нас розміщена система теплового насосу. По всьому будинку у нас тепла підлога, опалення виходить дуже економне, будинок теплий, в зимній період це 7 тисяч гривень комунальні, а в літній 5. У нас є система очистки води та зворотній осмос. Тому, якщо ти шукаєш просторий будинок в Києві, телефонуй та записуйся на перегляд.